Це був е, все, все, щас скажу, всеукраїнський турнір е, Кубок Карпат, е, призначений Дню захисту дітей.
Де він проходив?
Місто Івано-Франківськ.
Е, як, коли?
Ой, числа забув.
Наскільки довго ви готувалися до цього кубку?
Ну, ми готувалися приблизно місяць. М, Місяць таких хороших підготовок був.
Угу. Приймало участь вас е, вісім.
У нас приймало участь е, дванадцять-тринадцять спортсменів, з яких вісім зайняли, меда- зайняли призові місця. Це два перших, два других і чотири третіх.
Які у вас далі плани? Плануєте десь?
Далі. Далі в нас Кубок посла Кореї Київ, е, перше, третє квітня.
Угу.
Ну а далі побачимо.
Дякую вам.